Завдяки участі Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород Свалявська угорськомовна школа отримала комп'ютерну техніку від угорських партнерів. Прохання допомогти з осучасненням технічного обладнання надійшло до представників консульства ще під час їхнього останнього візиту до закладу, коли було передано потужний генератор для потреб школи під час перебоїв з електропостачанням. Віце-спікер угорського парламенту та голова Національної асоціації аграріїв Угорщини Іштван Якаб звернувся до угорських аграріїв, Аграрної палати Угорщини та фонду «Хліб угорців» з проханням долучитися та допомогти у цьому питанні. Так, завдяки широкій співпраці свалявський заклад отримав комп'ютерну техніку.
Magyarország ungvári főkonzulátusa folyamatosan figyelemmel követi a szalvai iskolának a körülményeit.
Наше консульство стежить за умовами у Свалявській школі. Ми вже неодноразово привозили сюди допомогу.
Már voltunk itt, több adományt is hoztunk, legutóbb egy generátort, és itt felmerült, és a igazgató asszony jelezte, hogy a iskolának szüksége lenne modernebb számítógépekre.
Востаннє це був генератор. Директорка закладу розповіла, що школа потребує оновлення комп'ютерної техніки. Прохання було почуте. На Закарпатті побував віце-спікер угорського парламенту, який за підтримки угорських партнерів дістав та передав на Закарпаття комп'ютери.
A kérés az értő fülekre talált. Itt járt Kárpátalján Jakab István, az országgyűlés alelnöke, aki a Magyar Gazdák és Gazdakörök Országos Szövetsége, illetve a Nemzeti Agrárkamara támogatásával és a Magyarok Kenyere Alapítvány támogatásával számítógépeket juttatott el Kárpátalján.
Таким чином, Свалявська школа отримала два стаціонарних комп'ютери та два ноутбуки. Сподіваємося, що ці засоби покращать як технічну базу, так і якість навчання у закладі. Діти, які навчаються в угорській групі у Свалявському закладі, походять із сімей, де збільшого спілкуються українською мовою. Але батьки вважають за потрібне, щоб їх діти не забули угорську мову, мову своїх предків.
Jelenleg 40 gyerek vesz részt offline oktatásban az első négy osztályban.
Наразі у 4 початкових класах навчається 40 дітей.
15 gyerek online kapcsolódik a tanuláshoz.
Ще 15 діток долучаються до навчання в онлайн-форматі. Кількість учнів у класі останнім часом збільшується.
Az osztálylétszám az most az utóbbi időben növekvő tendenciát mutat, ugyanis voltak tanévek, ahol 2-3-4 gyerek járt egy osztályban.
Раніше були такі навчальні роки, коли до одного класу ходило 3-4 дитини. Зараз до угорськомовних класів ходять по 10-15 дітей. Заклад постійно підтримують угорські партнери. Кілька років тому завдяки угорській програмі з розвитку дошкільних навчальних закладів Карпатського басейну було повністю відновлено частину школи. На першому поверсі цілковито відновили кухню, центральний вхід та два приміщення українськомовних груп. Після оновлення із занедбаних приміщень зробили просторі класи, де зараз навчаються учні початкових класів. Також завдяки участі Генерального консульства заклад отримав 30 нових парт, що відповідають стандартам МОН України.
2002-től működik az iskolánk, és azt kell tudni, hogy az elmúlt 20 év alatt, ugye már ez a 21.
Наша школа працює із 2002 року. Протягом останніх 20 років, зараз вже, слава Богу, 21 рік, цей заклад отримав дуже багато допомоги від різних фондів Закарпатського угорськомовного педагогічного товариства, Генерального консульства Угорщини в місті Ужгороді.
éve, hogy Isten kegyelméből működik az iskolánk, főleg alapítványok, Pedagógus Szövetség közreműködésével, illetve a Magyarország ungvári főkonzulátusának köszönhetünk.
Найбільше допомоги надійшло саме від цих партнерів.
Генеральне консульство підтримує хороші зв'язки з керівництвом закладу, яке вдячне за підтримку та увагу.
Дуже дружні стосунки. Ми дуже раді, що нам допомагають. Ми зверталися не перший раз до генерального консула, і він нам постійно реагує на наш запит, і вони нам стараються постійно допомагати в тому. Ця допомога дійсно важлива, тому що, ну, коли у нас проходять уроки інформатики, у нас не вистачало нам ноутбуків. І у нас по двоє, по троє учнів сиділи за одним ноутбуком. А зараз вже більше у нас з'явилося і вже більше можливостей для дітей проводити ці уроки, і буде цікавіше їм, щоб вони вже самостійно сиділи за ноутбуком, тому що коли двоє-троє, вони всі хочуть всі понажимати, щось зробити, а так вже, ну, вже буде краще.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород завжди намагається дослухатися до потреб та знайти вирішення нагальних питань.